Дякую за підтримку. Мене звати Дмитро. Я 5 років воюю за Україну проти Росії. Два з половиною роки я був в полоні, в російському погоді. Дякую за

Сподіваюсь подальшу співпрацю і подальшу більшу допомогу зі всіх країн Євросоюзу. Really more, more And more from other Ви всі повинні розуміти те, що противник противника більше, ніж нас, і для того, щоб нищити противника. Який переважає нас в кількості, треба більше озброєння та більше фінансування. Протягом we'll майже трьох років ми всі зрозуміли, що Україна може а, надати суп, а, супротив країні, а, яка її переважає в населенні. В,

Тому сподіваюся на вашу підтримку і про підтримку військовополонених, які так само знаходяться вже деякі майже три роки, три роки в умовах невільських, в умовах о, голодування, холоду, о, обмеженого простору, три роки знаходяться вже ну, не поруч з своїми Apart from that, I would like to draw your attention to other prisoners of war that are already now for three years in personal captivity, that are being kept in absolutely inhumane conditions, without food, without, um, without support, not having the ability to be together with their families, being uh, restricted in the space they occupy, be being tortured. I am mm, one of those people, you said, like uh, I'm one of those Azovstal defenders that was fortunate enough to be brought back. There are only 150 of Azovstal defenders that are exchanged, and there are 850 people who are still left from Azovstal in Russian activity. Не віддають АЗОВ, тому що Азов вчинив такий суд проти Росії і посадом для Росії Азов це клімат. І вони не хочуть його відпускати. Але все ж таки 150 чоловік було вже обмінено, і ви всі розумієте, хоч Путін казав, що не, може, ну, що не буде віддавати зовсім. Але вже ну, це відбувається. Вони це відбувається все завжди завдяки. Все завдяки Uh, Russian didn't want to especially to exchange his off-style defenders because they are exemplary in their existence. They are the ones, the top ones, uh, they will surrender. Therefore, they're not being exchanged, but, of course, uh, everything is possible, possible is nothing. And under enormous pressure from the outside, it is possible to bring them back. Uh, всім дякую, дякую. за підтримку і сподіваюся, що вона так і